Вітаю учасників методичного фестивалю. Я Марченко Катерина Сергіївна, завідувач відділу психолого-методичного забезпечення Центру позашкільної роботи. Презентую тему «Практика реалізації педагогічних проєктів у Центрі позашкільної роботи» у співавторстві з Ковганич Галиною Григорівною, методисткою Центру позашкільної роботи. Сучасний стан розвитку системи позашкільної освіти висуває нові вимоги до педагогічних працівників. Готовність до змін, мобільність, здатність до інноваційної діяльності, відповідність і самостійність в ухваленні рішень, акценти і характеристики успішного педагога. Педагог закладу позашкільної освіти має бути не просто спеціалістом високого рівня, фахова підготовка якого відповідає напряму діяльності творчих об'єднань, але й забезпечувати організацію освітнього процесу на основі особистісно орієнтованого, діяльнісного, акмеологічно компетентнісного підходів. Тобто проєктування індивідуальних освітніх траєкторій, формування в учнів ключових компетентностей із урахуванням перспектив і проблем їх включення в реалії соціально-економічного життя України. Впровадження комплексної акмеологічної діагностики, спрямованої на досягнення успіху, виховання життєво компетентної особистості. Також практичну спрямованість освітнього процесу, тобто впровадження проєктно-дослідницьких та інформаційно-комунікаційних технологій і професійне і соціальне самовизначення вихованців. Педагог має володіти знаннями з теорії і методології проєктування, проєктною культурою. Розвитку проєктної культури педагогів сприяє їх участь у педагогічних проєктах. Хочу презентувати вам короткий термінологічний словник про педагогічне проєктування. Отже, що таке проєкт? Це тимчасова, орієнтована на досягнення цілі діяльність, яка має на меті генерування унікального продукту чи результату. Це визначення Світового банку. Педагогічний проєкт – це задум, план, прообраз певного об'єкта, сукупність документів і розрахунків, необхідних для його створення. Можна сказати, що педагогічний проєкт – це шість П, тобто проблема, проєктування, пошук інформації, продукт проєкту, презентація проєкту та портфоліо проєкту. Педагогічний проєкт – вмотивований, цілеспрямований спосіб змін у педагогічній діяльності та впорядкування професійної діяльності з метою оптимального вирішення завдань навчання, розвитку та виховання. Об'єктом педагогічного проєкту є зміст, методи, технології навчання, виховання, розвитку, соціалізації здобувачів освіти, управління освітнім процесом, освітнього середовища або вся педагогічна система.
Вимогами до педагогічного проєкту є відповідність законодавчим нормам, актуальність проблеми проєкту, відповідність визначених завдань вирішенню педагогічної проблеми, науково-теоретична обґрунтованість планування, здійснення та оцінювання результатів діяльності, спрямованість мети проєкту на зміни в педагогічній системі закладу освіти, наявність ресурсного забезпечення, кадрового, матеріально-технічного, інформаційного, методичного. Педагогічний проєкт має містити наступне: узгоджену сукупність проєктних цілей, перелік засобів, методів, шляхів, рішень, необхідних для реалізації конкретних цілей, інформацію про послідовність та терміни реалізації проєктних цілей, перелік виконавців проєкту, безпосередньо відповідальних за його реалізацію і зазначення відповідальності за виконання конкретних проєктних цілей для кожного. Перелік методичних та інформаційних ресурсів, необхідних для реалізації проєкту, уявлення про очікуваний результат, опис критеріїв, методів та процедур оцінки результатів проєкту. Основними етапами педагогічного проєкту є підготовчий етап, змістовий та технологічний аспект. Другий етап – планування проєктної діяльності, постановка проблеми, розробка та планування дій. Третій етап – дослідження проблеми та вибору шляху її розв'язання. Четвертий етап – це діяльнісний, розв'язання проблеми, реалізація плану дій. П'ятим проєктом це є презентація результатів. І шостий – це рефлексійний, тобто оцінка та аналіз отримання, отриманих результатів. Етап підготовки до роботи над проєктом передбачає створення ініціативної групи педагогів, вибір проблеми серед низки актуальних для закладу позашкільної освіти питань, визначення актуальності, значення для діяльності закладу, здійснення теоретичної підготовки учасників проєкту. У процесі планування педагогічного проєкту необхідно відповісти на такі питання: що повинно бути зроблено і для чого, коли це буде зроблено і хто буде робити, що для цього необхідно. Успішне розв'язання обраної проблеми потребує глибокого її вивчення. Метою роботи педагогів на цьому етапі є збір інформації, котра різнобічно характеризує проблему, доводить її актуальність, критичний аналіз інформації. Діяльнісний етап передбачає вирішення проблеми через організацію відповідних заходів педагогів.
Презентація результатів проєкту є неодмінною умовою роботи над проєктом. Завдання етапу презентації матеріалів проєкту – інформування педагогічного колективу про важливість обраної проблеми, представлення практичної діяльності у ході реалізації проєкту, ознайомлення з її результатами. Педагогічний проєкт є результатом колективних зусиль виконавців. Тому на завершальному етапі діяльності проводиться рефлексія спільної роботи, аналіз її повноти, глибини, інформаційного забезпечення, творчого внеску кожного учасника. Давайте розглянемо, якими ж можуть бути питання для обговорення. Які зміни після завершення проєкту відбулися в нашому закладі? Яке продовження має мати проєкт? У якому напрямку рухатися далі? Основні, які ж основні результати проєкту? Яким чином отриманий результат співвідноситься з проголошеними на початку роботи метою та завданнями проєкту? Якою була роль кожного учасника проєкту в досягненні кінцевої мети? Та чи змінилось ставлення педагогів до проблеми? Давайте також розглянемо, якими ж можуть бути продукти педагогічних проєктів. Це може бути розроблена стратегія розвитку закладу позашкільної освіти, програма розвитку З П О, концепція розвитку закладу позашкільної освіти, також навчальна програма або нормативний документ, словник термінів, програма навчання педагогів з конкретної проблеми, програма науково-практичної конференції, програма роботи педагогічного колективу над науково-методичною проблемою, навчальний посібник, стаття для друку, доповідь, презентація, програма семінару практикуму або воркшопу, матеріали аналізу соціологічних опитувань учасників освітнього процесу, програма засідань клубу для батьків, програма навчання батьків-здобувачів освіти, інформаційно-аналітична частина програми розвитку закладу позашкільної освіти, веб-сторінка гуртка на сайті закладу, стенд, кодекс академічної доброчесності, а також положення, наприклад, про педраду, про внутрішню систему забезпечення якості освіти в закладі, про наукову методичну роботу тощо. Також хочу вам презентувати тематику педагогічних проєктів, які реалізовано в рамках програми «Прогностичні орієнтири розвитку Центру позашкільної роботи на дві тисячі шістнадцятий - дві тисячі двадцять другий роки». Сучасному закладу позашкільної освіти сучасне освітнє середовище. Центр позашкільної роботи – організація, яка навчається. Педрада, яка мотивує, навчає, розвиває. Розвиток професійної компетентності педагога, самооцінювання якості освіти, як скласти пазл. Освіта для сталого розвитку в дії, з Україною в серці, якість освіти, професії родом із позашкілля.
Життєдайне джерело педагогічної спадщини Василя Сухомлинського до сторіччя від дня народження. Наступними проектами були «Ідемо за Сковородою» до трьохсотріччя від дня народження, трансформація педагогічних ідей Софії Русової в практику закладу позашкільної освіти до ста шістдесятип'ятиріччя від дня народження, успіх кожної дитини, безпека дітей у цифровому просторі, відповідальне батьківство, державна громадська модель управління Центру позашкільної роботи, мости партнерства задля розвитку дитини, розвиток цифрових навичок сучасного керівника гуртка, Центр позашкільної роботи як осередок розвитку громади, Центр позашкільної роботи в тандемі з НУШ. Отже, сподіваюся, що презентовані матеріали будуть вам корисні в вашій практичній діяльності. Дякую за увагу. Всього найкращого!